Світ хвороб та одужання за своє материнство я пізнаю з кожною дитиною з різних боків. Коли народився Герман, він практично не хворів. Я пам'ятаю два випадки такі досить тяжкі. Коли з'явився Боря, то ці хлопці так спілись дуетом, що ми по- по- почергово, то один, то другий, а то разом. А Евеліна то наш герой. Вона з перших місяців а, була в боротьбі за те, щоб дихати, і постійний цей процес відбувався. І ось зараз іду в садочок за нею. Але в цьому є зріст. Якщо перші роки в мене був кіпіш, то зараз я спостерігаю, я відчуваю і впевненість.
Забрала я красоту. Будемо зараз відновлюватись. Обійми, цьомки.